Коли Олекса повертався з моря, бувало, заставав на лавочці під парканом хазяйську дочку. Вона не була схожа ні на батька, який її донестями любив, ні на матір. Молодесеньке 16-літнє дівчатко, смугляве аж до темного, як мексиканка, носило строгий одяг з білим, модний на той час комірцем. Він ще більше відтіняв її смаглявість. Юному маляреві давно кортіло намалювати дівчину. Якось він набрався відваги та попросив дозволу у її батьків портретувати їхнє диво. Клименко не раз підкреслював, що в ньому формується кольорист, і зараз Олекса шукав місця з вигідним для роботи світлом. Писав хоча з бентегою, але стримано. Мати завжди була біля них. А коли позування тривало понад годину, приносила повний піднос різних страв і заставляла набратися сил. Вона не дозволяла хлопцеві харчуватися десь у місті, і хоч як Олексу це обмежувало, він мусив у них столуватися. Ставилися до нього як до рідного, а він якось несподівано заморочився їхньою донечкою. Портретував і маму. Обидві були дуже вдячні, повісили його роботи у себе над ліжками. А після того, як юна звабниця не раз зустрічала початківця маляра, сидячи на лавці, часом він підсідав до неї, розповідав про художників і техніку рисування, бо вона питала про це і швидко схоплювала почуте. Вони розмовляли про кольори заходу сонця або переходили на відсторонені теми, і часом їхні руки торкалися. Коли лиця накривало гарячою хвилею, тоді обоє спішили до своїх кімнат. Чому прийшло оте запаморочення? Звідки воно взагалі береться? Часом воно ставало натхненням і допомагало малювати, а часом безсило опускало руки. Щось зачаїлося в душі, як пуп'янок. Тужавіло й розкривалося поволі. Олекса боявся п'янкого вибуху, бо розумів, що немає на нього права. Він гамував його, як міг, але її карі очі, дивовижний голос, глибокий альт переслідували його. Під кінець квартирування з маєтку приїхав Гуменний з повідомленням, що хазяїн застудився та занедужав. Сонина мати разом із посильним поїхала того ж дня. Тому Олекса обідав не за спільним столом. Покоївка принесла поїсти до його кімнати. До вечора хлопець працював у мистецькій школі, а коли впали сутінки, повернувся на квартиру та засів за рисунки. Думки соталися до іншої кімнати і нагадували, що є привід відвідати Соню, запитати про здоров'я батька, але не зміг здолати стидливості і зостався у себе.
З часом цілком поринув у роботу. Біля півночі у двері постукали. «Увійдіть», – стиха дозволив юнак, думаючи, що покоївка прийшла за чимось забутим. Двері відчинилися, і ввійшла Софія. Підійшла, усміхнулася і подала руку. Олекса поцілував ту складену човником долоньку і збентежився більше за дівчину. Силкувався видушити запитання, чому вона не спить. Страшно самій. Батьки в селі, а покоївка так хропить, аж лячно, промовила збентежено. А чого лячно? Пригадуються страшаки з казок та байок, які чула і читала, я аж встала. Бачу, у вас світло, а, почувши кроки, вирішила, що працюєте, то й зайшла. Ви не гніваєтесь? Але ж прошу. Дівчина пройшла повз, як марево. Вона була в розкішній напівпрозорій сорочці на тоненьких бретелях з розпущеним волоссям. Крізь тканину просвічувало її смагляве досконале тіло. Олекса заплющив очі, привижається. Але марево заговорило, і це повернуло хлопця до тями. Соня роздивлялася рисунки голів різьбленої композиції Лаокоона. Вони страшили її, вона не могла збагнути, навіщо вони йому. Пояснив дівчині, що це ескізи, рисункові вправи. Намагався показати красу античної скульптури. Просить показати інші рисунки. Її зацікавлення зростає. Вона запитує про техніку, розміри, лінії. У нього починають тремтіти руки, думки хаотично чіпляються за щось конкретне. А я зуміла б так. Можете навчити? Спокушаючи, не розуміє, що це чистої води спокуса. Як повестися? У неї голос не тремтить, а в очах грають недитячі бісики. Що насправді вона відчуває? Її дитині, ще не ціловані, невинно складені вуста самими кутиками демонструють виклик. Виклик скоріше не йому, а дитинству, з яким прийшла пора прощатися, і виклик юності, чого вже варта як жінка? Олекса відповідає тремко, жуючи слова, які чомусь не вимовляються, ладен провалитися крізь підлогу. Після тривкого мовчання опановує себе. А давайте я вас намалюю у фотелі.
Гра продовжується. Софія, наче робила це вже не раз, по-жіночому приймає таку вигідну для малювання позу, про яку годі й мріяти. Не кожен досвідчений маляр придумав би. Олекса полегшено довго видихає, використовуючи ці хвилини, щоб зібрати себе докупи. Замить в руках все необхідне для малювання. Розтягнутий картон. Починає працювати. Начерки олівцем, потім підбір кольорів. Тепер він волів би, щоб Софія мовчала. Це та фаза, коли робота засмоктує, змушує відрізати себе від реального світу. Він такий радий, що вона його захопила, відірвала від ще незнаної досі спокуси. Але ж ні. Дівчина весь час про щось то серйозно, то кокетливо запитує, а він мусить щось плести про високу місію мистецтва, красу взагалі і мистців. Софія зацікавлено слухає, її очі збуджено блищать і самі стають якоюсь дивовижною казкою. Спочатку юного маляра лякає така незвична хитавиця, але згодом він відчуває, що його юнацьке збудження подвоює натхненний порив художника. Пензель запрацював як скажений, він вимальовує очі. Вони оживають і виражають, може, те, що хочеться йому, а може, все те є насправді. Йому вдалося, ой, як вдалося. Коли малює груди, вигин стегон та стрункі ноги, голова починає паленіти, мов у божевільного. Незвичний трем у всьому тілі видає його стан. Олекса більше ховається за мольбертом, щоб дівчина не здогадалася про його сором. А божевілля талановито лягає на папір. Мазок іще й іще ловить світло, що випромінює її тіло, і вдало переплітає з тінями одягу та самої кімнати. Переживаються миті тріумфу, щастя. Портрет оживає на очах. Він схоплює Софію на вдихові, коли соски її твоїх грудей напинають сорочку. Тонесенька тканина, пересипана різнокольорним цвітом, розкриває загадку юного тіла. Олекса відчуває причетність до чогось втаємниченого, великого і святого. Щось перетікає з нього в теперішнє й майбутнє, на чому тримається людське єство, але поки що він не має на те жодного права. Лампа з рефлекторами видно, як удень, кожну рисочку, кожен порух. Він точно передасть і свої, і її відчуття. Немає жодного зайвого руху пензля. Він слухняно підкоряється руці і серцю юного портретиста, лягає так, як він того прагне.
Олекса мовчить або щось мимрить, боячись, щоб дівчина не змінила позу чи вираз свого личка, яких, він певен, ще не було в жодної жінки у світі. На лобі виступив піт і стікає, минаючи брови. Олекса того не помічає, поки його не приводить до тями несподівано інший вираз її обличчя. Вона сміється. Я? Смішний? Ні, але у вас такі величезні краплі поту. Може, витерти? Ні. Жаль вашої хусточки, а в мене руки зайняті. Олекса рукавом вимочує піт, ніяковіє і трохи холоне. Перетомлена дівчина задрімала в кріслі так мило, як дитина. Олекса теж відчув себе вкрай виснаженим. Вони раптом помітили, що у вікно постукав світанок, з яким має прокинутися покоївка, і все набуло свого первинного значення. Обом ніяково, обоє випалені вогнем, що спопелив їхнє дитинство і так раптово вивів на іншу дорогу, яка ніколи не вертає назад. Цієї ночі вона була його кольором, а він просто мрією, не прив'язаною до нього конкретного. Софія ніби аж тепер помітила, що була лише у сорочці, соромливо загорнула себе руками. Можна забрати портрет? Попрошу вас, якщо можна, трохи пізніше. Я дещо підправлю. І нехай висохне. Підійшла, здивовано зойкнула, побачивши себе на полотні, за мить схилилася і вдячно приклала свої вуста до його вуст. Поки отямився від того поцілунку, вона вже була біля дверей. Поспішила до себе, далі від гріха. А через день на Олексу чекало гірке розчарування. Приїхала матір дівчини, і поки він ходив за своїми роботами в рисувальну школу, забрала Софію до села разом із неймовірним портретом. Олексі ж наказала через покоївку, що він залишив помешкання. Тривожився безсонними ночами, чи правильно поводився. Малюючи портрет, Олекса пережив екстаз. Неймовірне почуття, але опісля повне виснаження, якась порожнеча.
Думки повертаються до тієї фатальної ночі. Що могло бути інакше? У них була взаємність. Була, але вона не мала майбутнього. Байдуже, якщо він якось не так повівся. Таке почуття прощає помилки і спокутує гріхи. Мабуть, любові досить, щоб виправдати будь-яке існування. І Олекса дякує Богу за те, що він пережив і переживає, за те, що так вчасно забрав його від тієї солодкої спокуси до іншого світла, яке збереглося в душі і веде далі, щоб звільнити приховані здібності і вийти за власні межі, злетіти в простір. Юнак збагнув, що кохання має значення лише тоді, коли є страждання, а радість, як любовна пристрасть, вона бурхливо спалахує і раптово гасне. Тож дорога важливіша за мету. Більше Олексу в Одесі нічого не тримало.